Всім привіт! Сьогодні ми із вами приготуємо одну з моїх найулюбленіших страв – завиванці з горіхами та вишнею. Почнемо приготування з опари. Для неї нам знадобиться триста мілілітрів молока, двадцять грамів цукру, п'ять грамів сухих дріжджів та сто п'ятдесят грамів борошна. А перед тим, як почати процес приготування, нагадаю, не забудьте підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові смачні відео. Прогріваємо молоко. Воно має бути трошки теплим, не вище тридцяти семи — тридцяти восьми градусів. Змішуємо борошно з цукром, дріжджами, додаємо молоко. Перемішуємо опару до однорідної консистенції. Накриваємо харчовою плівкою або рушником та лишаємо при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Приготуємо начинки. Для вишневої начинки нам знадобиться п'ятсот грамів вишень без кісточок, сто п'ятдесят грамів цукру, сорок грамів кукурудзяного крохмалю, пів чайної ложки меленої кориці. Я використовую заморожену вишню, додаю і сік, який утворився після розморозки ягід. До вишень додаємо цукор, корицю та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо. Ставимо на плиту, помішуємо, доводимо до кипіння. Начинка має прокипіти одну хвилину, щоб крохмаль заварився. Знімаємо з плити. Лишаємо вишневу начинку при кімнатній температурі охолонути. Приготуємо горіхову начинку. Для неї нам знадобиться сто вісімдесят грамів обсмаженого волоського горіха, сто грамів цукру, вісімдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Змішуємо обсмажені горіхи з цукром, подрібнюємо до консистенції мокрого піску, змішуємо з вершковим маслом кімнатної температури. Наші начинки готові. Повертаємося до приготування тіста. Для приготування тіста нам знадобиться опара, сто грамів яйця, шістдесят грамів цукру, сто грамів вершкового масла кімнатної температури, чотири грами солі та п'ятсот грамів борошна. Як ви бачите, опара дуже красива, вона чудово підійшла. Змішуємо її з цукром, яйцями, вершковим маслом, борошном та сіллю. Перемішуємо. Перекладаємо тісто на стіл та замішуємо його впродовж п'яти хвилин. Накриваємо рушником та лишаємо при кімнатній температурі на півтори години. Повертаємося до тіста. Трошки обминаємо його, ділимо на шість частин. В нас буде три завиванця. На один завиванець потрібно два шматочки тіста. Розкачуємо один шматок, розмір приблизно тридцять на двадцять три сантиметри.
Викладаємо горіхову начинку. Зверху другий шар розкачаного тіста. Викладаємо вишневу начинку. Скручуємо в рулет. Дуже важливий момент – добре скріпити всі стики, щоб вишня не вилізла при випіканні завиванців. Перекладаємо сформовані завиванці на деко з пергаментом. Накриваємо рушником та лишаємо на тридцять хвилин. Змішуємо жовток з молоком, пропорція один до одного. Змащуємо завиванці. Випікаємо в розігрітій до ста сімдесяти п'яти градусів духовці з конвекцією тридцять-тридцять п'ять хвилин. Дістаємо готову випічку з духовки, накриваємо рушником. Зачекаємо, поки завиванці повністю охолонуть. Нарізаємо та насолоджуємося смачною та красивою випічкою. А ще не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити нові смачні відео. Для цього треба натиснути на дзвіночок. Дякую, що сьогодні були зі мною. Бережіть себе та до нових зустрічей!